Під час підготовки проєкту з української мови Даринка шукала інформацію в інтернеті. Увела тему і розгубилася. Покликань було стільки, що очі розбігалися. Яким же скористатися? Та й чи потрібно старатися? Може, просто завантажити презентацію з сайту та й усе? Але чи можна так робити? Переглянь відео та дізнайся відповіді на ці запитання. Музика, картини, твори художньої літератури, світлини – усе має свого автора. І тому, коли ти хочеш скористатися чужими матеріалами, пам'ятай, існує закон України про авторське право і суміжні права. Якщо використовуєш чужі слова або ідеї та видаєш за свої власні, якщо не зазначаєш джерела цитування, якщо не записуєш цитати в лапках, якщо подаєш неправдиву інформацію про джерело цитування, це плагіат. Усі учасники навчального процесу мають дотримуватися академічної доброчесності, етичних принципів та визначених законом правил. Відповідальність, чесність, точність, справедливість, колегіальність, прозорість, гуманність. Існує навіть спеціальний знак у вигляді великої латинської літери «Ц», обведеної колом, який ставлять поруч з ім'ям та прізвищем автора чи назви організації, що володіє правом на твір. Знак повідомляє, що авторські права належать певній людині чи компанії. Назви автора. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Ці рядки написав Тарас Шевченко. Чи знаєш ти таку музику?
Ой, у лузі червона калина.
Звучить «Ой у лузі червона калина похилилася» Степана Чарнецького та Григорія Труха, яка у двадцять першому столітті отримала нове життя. Подивись на картину, спробуй назвати автора.
Це всесвітньо відома Мона Ліза Леонардо да Вінчі. То що ж, не можна користуватися ніякими джерелами при підготовці рефератів, презентацій, проєктів. Можна використовувати різні джерела, але зазначати автора та правильно цитувати його. Джерелами інформації можуть бути люди, радіо, телебачення, інтернет, друковані видання, предмети і речі, що нас оточують. Як систематизувати усе, що ми отримуємо з різних джерел? Перш за все, зібрати дані, накопичити інформацію з певної теми. Джерел багато, тож необхідно усунути зайве. Наступний крок – упорядкування інформації та збереження її в зручній для тебе формі. Інформація не має ні ваги, ні геометричних розмірів, не володіє хімічними та фізичними властивостями. Вона нематеріальна, але для її існування обов'язково має бути будь-який об'єкт, який передає або зберігає інформацію. Найпоширеніший матеріал для зберігання – папір. Часто використовують ю ес бі-флешки, сі ді, ді ві ді-диски, віртуальні диски. Є певні принципи упорядкування інформації. У словниках, енциклопедіях інформація подається в алфавітному порядку. Щоб знайти потрібний розділ у книзі, необхідно подивитися в її зміст. Там зазначено назви розділів та сторінки, з яких вони починаються. До предметів побутової техніки додаються інструкції з використання, у яких послідовно розписано порядок дій, за допомогою яких необхідно встановити налаштування. У кожному з наших відео інформація упорядкована, тож в кінці є рубрика «Запам'ятай», яка допоможе виділити основне з теми, що ти маєш запам'ятати. До речі, такий пі ді еф-файл знайдеш на порталі Pi-stacja. Дивись покликання під відео. У всесвітній мережі можна знайти корисну інформацію, але для цього інколи доводиться переглядати багато зайвого. Є маленькі хитрощі, що допоможуть тобі полегшити пошук. Зазвичай у рядок вводять ключові слова, що мають чітко відповідати темі пошуку. Знайти точну фразу або слово допоможуть лапки. Інтернет одразу видасть усі покликання на подану цитату.
Якщо забули слово із цитати, то замість нього вставте зірочку, і цитата буде знайдена повністю. Знак плюс допомагає конкретизувати пошук, додати ключові слова. Мінус виключає небажані сторінки з результатів пошуку. За допомогою такого значка можна знайти записи за певним хештегом. А символ равлика у поєднанні з іменем та прізвищем, нікнеймом чи назвою компанії дозволяє дізнатися, хто дає покликання на облікові записи людини, згадує її в коментарях. Наприклад, за запитом «Pi-stacja» видаються всі сторінки й облікові записи зі згадкою про нашу освітню організацію. Перевір згадані способи пошуку інформації. Спробуй знайти в пошуковику покликання на акаунти улюбленого співака або співачки. Уяви ситуацію. Пишучи контрольну роботу, Марко та Алінка не знали відповіді на одне із запитань, тому списали з підручника. Чи правильно вони зробили? Чи будуть наслідки таких дій? Учні порушили принципи академічної доброчесності. Тож наслідком можуть бути як погані оцінки та переписування роботи, так і виклик батьків до школи та втрата довіри вчителя. Або, готуючи доповідь, Петро скористався різними джерелами інформації, посилання на які вказав у роботі. Під кожною цитатою хлопчик зазначив автора. Чи правильно він вчинив? Звичайно, учень показав, які джерела інформації використав, тож дотримався принципів академічної доброчесності. Зверни увагу, якщо це книга, то слід указати видавництво та рік видання. Будь-який матеріал, розміщений в інтернеті, вважається електронним ресурсом, тож щодо нього теж необхідно вказувати покликання. Порада. Використовуй різноманітні методи пошуку, так ти зможеш зібрати більш повну інформацію. Не обмежуйся одним джерелом. Повідомлення, яке не несе корисної інформації, називають шумом. Учись не звертати уваги на такі речі.
Запам'ятай, кожен твір має свого автора. Існує Закон України про авторське право і суміжні права. Плагіат – привласнення авторства на чужий твір науки, літератури, мистецтва. Академічна доброчесність – це своєрідний кодекс честі у навчанні. Розрізняй корисну інформацію та шум. Пам'ятай, є різні об'єкти для передачі та зберігання інформації: папір, ю ес бі-флешка, сі ді, ді ві ді-диски, віртуальні диски. Пам'ятай про спеціальні символи, які полегшують пошук інформації. Став уподобайку. Зберігай покликання на наші відео. Пам'ятай, у нас ще багато корисної інформації для тебе.